Конструктор Лего не лише чудова розвивальна іграшка для дітей, але й може бути
будівельним матеріалом для вироблення повсякденних дрібничок.
Якщо використовувати деталі не по інструкції, то можна сконструювати практично все, що завгодно. Тримачі для ключів, телефонів, зарядок, ножів, виделок, ручок, вази, горщики для квітів, підставки, будиночки для улюбленців, світильники, серветниці, годівнички для птахів. Все це і багато-багато іншого можуть створити умільці.
А ще є такі люди, для яких Лего не лише хобі, а й частина їхнього життя.
Ось, наприклад, американець Джош Фоут з Нью-Джерсі побудував величезне місто з конструктора Лего у підвалі свого будинку, використовуючи тисячу шістсот комплектів та вісімдесят одну тисячу
додаткових деталей, які коштували йому шістдесят чотири тисячі доларів.
Захоплення розпочалося у дві тисячі п'ятнадцятому році з подарунка від подруги, і з того часу
Джош активно розширює свій Лего Сіті,
що займає майже половину його підвального приміщення.
За словами сорокарічного Джоша, у дитинстві він мав різні набори Лего, які він, подорослішавши, викинув. Несподіваний подарунок надихнув його на нове захоплення.
Джош дав інтерв'ю, в якому розповідав, що для будівництва Лего Сіті йому знадобилося окреме приміщення. Площа мого підвалу дев'яносто два квадратні метри, з яких п'ятдесят відсотків займає мій Лего Сіті, двадцять п'ять відсотків додаткові кубики та інші деталі, а ще двадцять п'ять – різдвяні іграшки та прикраси, пояснив він.